Вітаю! Команда Першого Подільського підготувала для вас підсумковий випуск новин за 23 травня. Тож розпочинаємо. Національні меншини зробили і роблять чималий вклад в припинення війни. Серед представників цих спільнот чимало героїв, і ми цим пишаємося, зазначив Володимир Зеленський під час зустрічі із представниками національних меншин і корінних народів України. Наша держава багатонаціональна, і це наша сила. Ми всі відчуваємо взаємопідтримку та розуміння. Усі разом живемо, боремося, щоб жити в мирі, наголосив глава держави.
Національні меншини справді роблять багато, щоб наша країна перемогла в цій жорстокій війні проти агресора, який розпочав цю безумовну трагедію для України, як ми бачимо, для України, Європи, виклик для всього світу. І я хотів би подякувати абсолютно всім і героям нашим, герої цієї війни є серед наших національних спільнот, серед наших національних меншин. Ми дуже за це вдячні. Багато-багато різних представників багатьох народів нашої дружньої України.
Дякуємо вам ще раз і ще раз.
Вони є результативними.
Ми віримо в незламність України і вашу особисту незламність. Я хочу, щоб ви знали, Запоріжжя з Україною, Запоріжжя триває цей форпост.
23 травня – День героїв. Це багаторічна дата, яка набула особливого значення в умовах війни. Це свято присвячують пам'яті усіх, хто боровся і продовжує боротися за свободу і незалежність України. У Хмельницькому також пригадали імена тих, хто заради нашої країни пожертвував найдорожчим – своїм життям.
Щороку 23 травня в Україні відзначають День героїв. Це не свято, а день шани. Вшанування тих, хто відстоював незалежність держави в різні історичні періоди, і тих, хто нині тримає оборону на фронті.
Для мене герой сьогодення – це перш за все та людина, яка віддала найцінніше своє життя для того, щоб ми могли самостійно вирішувати долю своєї держави. Для мене герой – це той, хто сьогодні, попри все, стоїть на заваді рашистам для їхнього чорного умислу. Для мене сьогодні герой – це той, хто чекає свого близького з полону, з війни. Для мене герой сьогодні той, хто в тилу робить все можливе для того, щоб наблизити перемогу.
У Хмельницькому зранку хвилина мовчання, квіти, молитва і вдячні погляди перехожих. До пам'ятників загиблим, меморіальних дошок на Алеї Слави люди приходили з дітьми, з портретами рідних, з прапорами.
Необхідно об'єднуватися, щоб громада об'єднувалася, щоб всі розуміли сьогодні, що справа війни – це не тільки справа тих 25% на сьогоднішній день вже ветеранів, які є, але справа 75%, які зараз цивільне населення, яке дистанціювалося від війни, але в березні, квітні і травні 2022 року 95% всього населення були заодно. Отак і ми маємо йти. Тільки тоді, коли ми це зробимо, Україна буде існувати, Україна буде процвітати і розвиватися.
День героїв – це нагадування, що наша свобода має ціну. Ціну, яку заплатили ті, хто більше ніколи не повернеться. І вдячність тим, хто продовжує боротися сьогодні. За нас, за майбутнє, за Україну. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Посмертні нагороди загиблим героям. У Ярмолинецькій громаді начальник Хмельницької районної військової адміністрації зустрівся із родинами тих, хто заради України віддав найдорожче – стукіт свого серця. Згідно указів президента за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, а також за вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військовослужбовців солдата Сову Дениса Миколаєвича і солдата Гуцула Сергія Петровича. Вічна пам'ять та слава нашим захисникам. Дев'ята міжнародна практична конференція зібрала не лише українських фахівців, а й міжнародних партнерів. На базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут говорили про інновації партнерської взаємодії освіти, економіки та соціального захисту в умовах інклюзії та прагматичної реабілітації соціуму. Деталі у матеріалі колег ТРК Кам'янець-Подільський.
Інновації партнерської взаємодії освіти, економіки та соціального захисту в умовах інклюзії та прагматичної реабілітації соціуму. Такій темі присвятили 9-ту міжнародну науково-практичну конференцію, яку 22 травня провели на базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. До участі запросили представників економічних шкіл України, посадовців обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів України та міжнародних партнерів.
У нас не тільки європейські гості, а в нас американці, в нас Роберт Хей з Америки, доктор наук, який приїхав на нашу конференцію. У нас і представлена Африка, у нас консул Сенегалу. Тобто ми об'єднуємо не тільки Європу, об'єднуємо Америку і Африку.
Навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут має потужну матеріально-технічну та наукову базу щодо розвитку умов інклюзії та інтеграції в економіку. Це відзначили і міжнародні партнери.
Отже, зроблено дуже багато. І навіть через те, що у нас війна, не впали стіни, зроблено гарний дах, студентський гуртожиток, секції для людей з інвалідністю.
Заклад розвивається, і це завдяки ректору, людям, таким як Олександр Глібка, і іншим людям, і іншим саме мережі. Дуже дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Сенегал, він підтримує цю політику, політику інклюзивної освіти, як і загалом і Африканський Союз. Є також заклади освіти, які працюють в цьому напрямку. І я думаю, що наступна моя поїздка, ми після цього ще з вами попрацюємо, так? Наступна моя поїздка, ми зможемо розширити співпрацю, тому що у вас справді колосальний досвід.
Пленарну частину конференції поділили на чотири секції. Обговорювали інклюзивний розвиток економіки, трансформації освітнього процесу крізь призму інклюзії, особливу увагу приділили психологічній підтримці, соціальній роботі та реабілітації в умовах інклюзії. Окремим блоком йшлося про ветеранську політику у стратегії відновлення України.
Ми не тільки вчимося, а ми навчаємо практично всі інституції безпосередньо закладів вищої освіти, передвищої освіти, яким чином працювати з такими категоріями студентами з інвалідністю.
Як кажуть у народі, межі для вдосконалення не існує. Тож діляться досвідом та науковими дослідженнями, спільно шукають шляхи вирішення проблем, напрацьовують нові методики та впроваджують їх у практичному житті.
З турботою про безпеку кожного Маківська громада, що на Кам'янеччині, отримала обладнання для встановлення системи централізованого оповіщення населення. За словами Сергія Тюріна, це стало можливим завдяки співпраці обласної військової адміністрації із Товариством Червоного Хреста України. Комплекти обладнання включають сигнально-гучномовні пристрої, основні та додаткові блоки управління, а також блоки безперебійного живлення. Система дозволяє своєчасно передавати тривожні сигнали, голосові повідомлення та іншу критично важливу інформацію для жителів громади. Їхній погляд, на жаль, тепер лише на портретах. Їхні імена навіки внесені в український літопис і пам'ять українців. Вони герої, що стали у бій з лютим ворогом. Вони віддали життя заради сьогоднішніх і майбутніх поколінь. У Шаровечці Хмельницької територіальної громади відкрили алею пам'яті героїв.
У Шаровечці відкрили особливе місце – Алею слави. 12 портретів, 12 життів, 12 історій боротьби за свободу. Кожен із цих чоловіків віддав життя за Україну. І тепер вони назавжди поруч із нами, у рідному селі.
На жаль, ми майже 7 сотень героїв втратили на війні. Це лише Хмельницька громада.
І це цілий світ для кожної родини, це цілий світ для кожної сім'ї. Тому сьогодні дуже важливо, аби діти, молодь і всі українці розуміли, хто такі герої, що вони проживали з нами, які їхні життєві історії, чому вони пішли на війну, чому вони віддали своє життя за Україну.
Меморіальна алея розташована в центрі села, аби кожен міг зупинитися, прочитати ім'я, згадати. Це не просто пам'ятна зона, а простір спілкування поколінь.
У нас є багато загиблих героїв, і є потреба відкрити таку алею, щоб люди пам'ятали своїх героїв, пам'ятали по прізвищах, по обличчях, адже на цвинтар не кожен йде, по розказах між людьми, як вони там між собою спілкуються, не дуже то і споминаються ці імена. Так що є потреба в тому, щоб відкрити, і кожен, хто йде в старостат, чи то за довідкою, чи то отримати якусь на пошті посилку, чи то в амбулаторію, вони мають бачити своїх героїв і пам'ятати їх в лице.
На відкритті рідні полеглих. Для них це біль і гордість одночасно.
Потрібно пам'ятати наших героїв, все, що вони зробили для нас і роблять і далі. Незважаючи ні на що, вони є героями, вони є, будуть завжди і в наших серцях, і всюди. Але от такі відкриття, вони дуже важливі для пам'яті і для села, щоб всі люди пам'ятали свої обличчя своїх героїв.
Освячення місця провів священнослужитель, адже пам'ять – це не лише про тіло, а й про душу.
Багато є героїв живих, і про них теж пам'ятаємо, і для того ми теж тут зібрані, щоб теж молитися за тих, які є, воюють і переживають різні тривоги і небезпеки, і потребують також ну, тут нашої молитви, нашої присутності і допомоги також фінансової, і допомоги також матеріальної, щоб дійсно нічого не бракувало і щоб мали достатньо тих речей, які потрібні.
Алея слави в Шаровечці – це голос подяки, який чутно щодня. Він нагадує, свободу виборюють люди, і вони заслуговують на вічну пам'ять. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Масштабний економічний форум провели на базі індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб». Захід зібрав українських виробників, представників уряду та місцевої влади. Обговорювали розвиток виробництва, залучення інвестицій у реальний сектор та нарощування несировинного експорту. Хмельниччина впевнено рухається шляхом економічного зростання, підтримує підприємців, створює сприятливий інвестиційний клімат та розвиває промислову інфраструктуру. Ми відкриті до співпраці, обміну досвідом і реалізації спільних ініціатив, що формують економіку майбутнього. Поділився враженнями від заходу начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін.
Професіонали, наставники, інноватори. Понад 500 кращих представників аграрного сектору МХП отримали високі відзнаки у різних номінаціях. Серед переможців і філія «Рідний край» з Хмельниччини, працівники якої вразили ефективністю та командною роботою.
Церемонія МХП «Агро Awards» – місце, де аплодують аграріям з підприємств МХП з усієї країни. Найкращі механізатори, водії, агрономи, інженери, керівники та наставники з усієї країни отримали визнання за результатами річних програм.
Окрім мотиваційних програм, фінансових програм, дуже, дуже важливо створювати атмосферу в колективі, коли люди хочуть приходити на роботу, коли люди хочуть привносити і де люди відчувають, що їм раді і їх люблять. І от ми намагаємось створювати такі умови. Я надіюсь, що люди це відчувають.
Серед тих, кого нагородили, працівники філії «Рідний край» західного хабу МХП, яка працює на Хмельниччині. Віктор Корягін, директор групи підприємств, відзначає секрет у злагодженості, технологіях і довірі до людей.
Багато хто з наших людей вперше відвідали Київ, вперше побачили ось такого саме масштабу захід. Вони мотивовані, вони бажають працювати далі, вони гордяться досягненнями нашої компанії, досягненнями саме нашого західного хабу, тому що ми один колектив.
Олександр Миколайчук – кращий механізатор, Петро Михалков – наставник року. Обидва представляють філію «Рідний край» і є прикладом того, як досвід та мотивація народжують результат.
Працюю на самоходному оприскувачі, а до цього працював на різних техніці. Завдяки моєму колективі, який мене підтримував і допомагав мені, я зараз знаходжуся тут. Враження просто зашкалюють емоції.
Водієм я працюю також вже багато років і маю опит, маю все, яке можу і їх навчаю в тому, що багато чого настрою на все, як потрібно робити. На таких закладах я в перший раз, задоволення також в мене дуже отримав багато емоцій, багато всього. Дуже мені сподобалося все.
Західний хаб переміг і в конкурсі «Залучайся» за активну участь у корпоративних ініціативах.
У нас насправді є безліч програм, в яких ми залучаємо наших працівників. Це є і конкурси «Кращий механізатор», це є наставництво, це є агрошкола, куди ми залучаємо наших фахівців, які можуть розвинути свої як хардові скіли, так і софтові скіли. Тому і ми перемогли в нашому конкурсі «Залучайся».
Сучасний агробізнес – це не лише поля і техніка, а перш за все люди. МХП створює середовище, де кожен співробітник почувається захищеним та реалізованим. Від професійного розвитку до турботи про здоров'я стратегія компанії охоплює всі аспекти життя працівників.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск п'ятниці 23 травня. Пам'ятаємо величний подвиг кожного героя, який віддав своє життя заради нас з вами. Щиро дякуємо й тим героям, які в цю мить докладають максимум зусиль на фронті, аби зупинити ворога. Тож закликаємо вас не ігнорувати збори, донатити, підтримувати наших захисників, дбати про них та чекати вдома з перемогою. Слава Україні! Героям слава!